Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Ми знову зустрічаємось у мене на каналі. І сьогодні вже в нас дійшла черга до м'яса. Наступною, мабуть, буде риба. І та риба, що я обіцяла. Але на сьогодні в нас м'ясо, і ми будемо робити сільські домашні тефтелі. Знаєте, так, щоб з найпростіших інгредієнтів і з найсмачнішим рецептом. Значить, так, тут у нас кілограм 200 фаршу, свинина. Сюди я висипаю, бачите, стакан пропареного рису. Рис беріть пропарений і не відварений. Він швидко потім готується і буде якнайкраще. У тому буде дуже смачно, він не зварюється. Дуже гарна річ. Тепер сюди, дивіться, на оцю дрібнішу терку, не на зовсім ту, що треба терти часник, а на оцю дрібнішу терку я потерла моркву. Морква або одна невеличка, така маленька, або половина великої. І тепер прямо сюди, тепер уже на крупнішу терку я тру отаку цибулину. Чому зразу туди? Бо нам весь сік потрібен там у м'ясі. М'ясо у мене свина лопатка. Я сьогодні по ледачому, не через м'ясорубку, перебила блендером тим, що м'ясо можна перебивати. Дивіться, бачите, як скапує сік? Отой весь сік має бути там. Не ріжу на кусочки, а прямо все оце повинно бути у нас в наших тефтельках. О, бачите? Отак все, сік туди скапав. Є. Ох, плакать хочеться. Відставлю, бо точно заплачу. Тепер сюди я гарну чайну ложку солі. Сіль будете пробувати. Пів чайної ложки у мене суміш перців. Не чисто там у мене суміш перців, там і духмяний. І в мене отут зелень, як я кажу, і для красоти, і для смаку. Це у мене тут іде і кріп, і трішки зеленої цибульки порізано. Оце все ми гарно вимішуємо і залишимо буквально Хвилин на 10, щоб воно все стало одного смаку і однорідне. Тоді вже, коли воно стане все однорідне і на сіль, і на красу, і на все, тоді будемо формувати кульки. А зараз я замішую. Поки гріється сковорода, я вам показую, дивіться, у мене ось борошно, це цільнозернове борошно, це борошно, яке трішки крупніше, бо завжди на випічку, на все в мене вищого гатунку, а це дрібніше, ніж панірувальні сухарі, але бачите, таке воно цільнозернове, в ньому дуже гарно обвалювати м'ясо чи що. Як вони формуються, дивіться, отакі ось невеличкі кульки, буквально невеличкі отакі. Воно шикарно, гарно тримає форму, обваляли і все склали на, дивіться, бачите, отака, щоб в ручку гарно отак вміщалась. І все складаєте на дощечку. Тоді всі разом, щоб у вас не було, що одну поклала, другу ще ліплю, поки останню зліпила на сковороду, то перша вже згоріла. Отак ми підготовлюємо, а сковорода наша, бачите, отакі ось кульки, отакі. Це як таке гарне яєчко. От по розміру, я ж кажу, щоб у вас взялося в руку, як гарне яєчко. І будемо потім жарити, смажити. Смажаться наші тефтельки, ми їх з одного і другого боку, дивіться, отак підрум'янились. І достатньо, тому що вони у нас ще будуть тушитися в духовці. І складаємо он, я вам просто показую, які вони красені. І будемо складати в глибоке деко, тому що для них ще буде підлива. Зараз ми пересмажимо. Бачите, як у мене дві сковороди получилося отаких гарних тефтельки. Аромати незрівнянні. Готуємо далі. Ось і приготувалися наші тефтельки. Що хочу сказати, вибачте, але у мене просто, чи я її забула включити, чи вона не записала. Камера, як я готувала підливу. Я все абсолютно пошагово, покроково показувала. Ну, вже вибачайте, переробляти не буду. Я потім уже глянула, ну що ж, вже маємо, що маємо. Розказую, підлива. На 1 літр води ми сипемо 2 столові ложки пасти томатної, 2 столові ложки, скільки набралося, борошна, 1 столова ложка сметани, пів чайної ложки перцю, знову 5 перців молотий, пів чайної ложки солі і добавляю, видушую туди 3 зубчики часнику. Оце все я перемішала в мисці, ну, глибока така в мене ця мисочка, і залила. Тушилося 40 хвилин. Це я тільки дістала із плити. Через те, як кажуть, все по-свіжому. Зараз трішки захолоне, будемо різати, і я вам покажу, яка воно краса. А може й не будемо різати. Ви мені повірите на слово, бо смак через відео не передаси. Запрошую вас, підписуйтесь, будь ласка, на мої відео, на мій блог. Маємо, що маємо. Отак у мене роблю, наскільки в мене хватає духу, наскільки в мене хватає терпіння і розуміння. Може, щось десь колись не так? Вибачайте, але чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші лайки і чекаю на нові підписки. Дуже чекаю. До зустрічі!